Або ви чекали конкретних якихось дій, кроків по відношенню до вас зі сторони цього чоловіка. Друге здійснення – це фінансова можливість, яка опиниться у ваших руках, і щось буде завершено, якийсь процес буде закінчено. І третє здійснення вашого бажання – це поява можливості якоїсь поїздки. Мабуть, ви десь планували з'їздити, але обставини вам не давали такої можливості. Стикалися з перешкодами і постійно ця дорога як начебто відкладалася. Так от скажу, що найближчими днями дорога відкривається, в яку ви вдало будете відправлятися і отримаєте ту радість, яку ви чекали саме в цій дорозі. Можливо, це для когось програється як поїздка на відпочинок, а для когось це буде е, місце або міста, в яких ви давно не були, а давно мріяли, хотіли там побувати.